Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Вас вітає Софіївський заклад дошкільної освіти «Чайка», який розміщений у прекрасному селищі Софіївка Криворізького району Дніпропетровської області, Софіївської територіальної громади. Мене звуть Бондаренко Наталія Григорівна, я вихователь молодшої групи «Веселка». В умовах українських реалій, коли Україна ціною життя українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свободу, пріоритетного значення набуває національно-патріотичне виховання. Патріотичне виховання – це планомірна виховна діяльність, спрямована на виховання у дітей почуття патріотизму. Це формування любові до своєї країни, національної свідомості, гідності, дбайливого ставлення до мови, родини, культури та традицій. І сьогодні я презентую вам національно-патріотичний куточок у молодшій групі «Веселка». Національно-патріотичний куточок у молодшій групі «Веселка» розташований у світлому, зручному для огляду місці, візуально відокремлений від ігрових осередків, естетично оформлений. Куточок відповідає методичним рекомендаціям. Експозиції національного куточка не перевантажені, вони змінюються та поповнюються. Під час змін у куточку пояснюю вихованцям, з чим вони пов'язані, детально розглядаємо нові предмети та обговорюємо. Незмінна частина експозиції національно-патріотичного куточка – державні символи, національні символи та ляльки, дівчинка і хлопчик у національному вбранні. Макет «Незламні» – це експонат мужності та героїзму захисників України, нашої держави. Змінна частина експозиції – вироби народних промислів, книги, ілюстрації до народних казок. Періодичні експозиції, які оновлюються протягом навчального року. Осінній цикл – свято врожаю, зимовий цикл – новорічні свята, різдвяні свята, весняний цикл – Шевченківські дні, Вербна неділя, Великдень. Сьогодні у стінах дитячого закладу починається все. Плекається громадянин, який перейме на свої плечі тягар з плечей старших поколінь, діятиме і мислитиме по-новому, нестандартно, буде активним перетворювачем життя.
Застосування набутих первинних знань в садочку, розвиток людської гідності, громадянськості, патріотизму, чесності, працьовитості стане запорукою в майбутньому вільної патріотичної особистості.